Де жити студентам? Сотні цьогорічних вступників та старшокурсників саме зараз шукають якісне та недороге житло. Хоча Ужгородський національний університет і пропонує поселити близько трьох тисяч студентів, на всіх все одно житла не вистачає. Керівництво студмістечка УжНУ запевняє, протягом року поселять всіх охочих, просто зробити це одразу не мають фізичної можливості. Ситуації з наймом дешевого помешкання бувають зовсім різні. Хтось не потребує розкішних апартаментів, а комусь потрібне якісне, відповідно, дорожче помешкання. П'ятокурсниця Ірина вже не перший рік живе на квартирі. Таким вибором цілком задоволена, хоча пошуки забрали чимало часу.
Пошуки квартири в мене зайняли близько місяця. Спочатку я шукала через знайомих, тому що я знаю вже зі свого досвіду, що це виходить зазвичай дешевше, тому що по знайомству можна отримати якусь знижку навіть до п'ятисот гривень. Так я знімала двокімнатну квартиру за ціною однокімнатної. Цю квартиру я шукала в першу чергу через знайомих, потім я вже почала шукати оголошення в інтернеті. І так я вийшла на агентство, зателефонувала ріелтору і от знайшла цю квартиру. Я прийшла, вона мені зразу сподобалась, тобто я навіть не вагалася в тому, чи брати мені цю квартиру чи ні.
Квартиру як альтернативу гуртожиткам студенти обирають з різних причин. Комусь бракує зручностей, іншим жити в гуртожитку забороняють батьки, а хтось просто не отримав бажаного місця. У студмістечку запевняють, поселяють усіх охочих, але часом на омріяне місце доводиться чекати від кількох днів до кількох місяців.
Санітарні позиції території встановлюється плитка. Ми стараємося всіх студентів по, по можливості поселити всіх студентів. Більшість студентів, ну, є студенти, які приходять, проживають в гуртожитку, наприклад, тиждень, два, місяць, потім знайшли квартиру, вони виселяються. І на їхнє місце ми поселяємо інших студентів.
Ті, хто не бажає чекати на місце у студентському гуртожитку, все частіше винаймають житло. Зазвичай помешкання шукають через ріелторів, а щоб здешевити оплату, живуть на квартирі гуртом. Оплата такого помешкання у кілька разів перевищує гуртожитську, та це не відлякує потенційних наймачів, бо таким чином вони отримують додаткові послуги.
В першу чергу хочуть бачити автономне опалення, бажано ремонт хочуть бачити і щоб вода була постійно. Інтернет – це зазвичай всі просять молоді люди. Однокімнатні від тисячі двохсот, бувають і навіть тисячу, ну це малосімейки, якщо вже трохи краще, тисяча п'ятсот. З євроремонтом двісті п'ятдесят доларів, в новобудовах навіть по триста доларів бувають. І то буде хіба що малосімейка, буває Легоцько попадається на проспект за тисячу двісті.
Ріелтори рекомендують починати пошуки квартири вже на початку серпня, адже з попитом зростає і вартість. Ті, хто не отримує місце у гуртожитку, а квартиру почне шукати лише у вересні, переплатять у кілька разів. Експерти рекомендують студентам, котрі мають пільги, заздалегідь повідомляти про це приймальній комісії та вказувати, чи потрібен їм гуртожиток. Так вони себе забезпечать дешевим місцем проживання.